Міцне пиво з витримкою в бочці з-під міцного алкоголю випустила київська броварня «Varvar» в партнерстві з Whisky.ua, які, скоріш за все, і надали ту саму бочку. Це у нас буде барлівайн, який витримувався в бочках з-під шотландського віскі Blair Athol. Міцність цього пива 12,5%. Назва ResistanceUA, що перекладається як «Опір України» або якось так, можете мене поправити, бо я не дуже знаю англійську мову. І тут так само ще вказано, що весь прибуток з даного пива піде на підтримку Збройних сил України. Це буде лімітована версія пива, як власне і всі бочкові релізи Varvar, вони лімітовані. І ціна такої пляшки 273 гривні, якщо купувати у них на сайті. Аромат у нього делікатний, з відтінками сухофруктів. Тут відчуваються нотки інжиру, трошки відчуваються відтінки фініків. Десь місцями є навіть відтінки ванілі і так само відчувається приємна бочка, такі от приємні відтінки дерева. В смаку переважає бочка, воно навіть таке дещо трошки агресивне і відчувається якраз от відтінки міцного алкоголю. Вони приємно переливаються з відтінками солоду, з відтінками ванілі, приємною карамельністю, такою гарною солодовістю. В цілому приємний такий реліз, де все ж таки першою такою скрипкою грає саме от віскарна бочка. І тільки вже на другому плані відчувається така от солодова база барлівайна з приємною карамельністю. В цілому такий доволі цікавий та незвичайний реліз, але, як на мене, це пиво ще варто трошки потримати. До речі, саме для цього Varvar заливають все своє пиво воском, щоб мінімізувати контакт пива з киснем, прям звести його до нуля. І цю пляшку можна покласти і там позберігати десь рік-два. Я думаю, що після цього воно стане дещо делікатним, м'яким та округлим.